Ми все чуємо. У нас там, ну, п'ять кілометрів лінія фронту. Ми чуємо руські виходи і відразу прильоти. Але, але ж я ж кажу, ми все чуємо. А де, а де вас знайти? Слава Богу, село маленьке, знаєте, як ото там не бачило ні русських, скажімо так, нічого. Ми якби автоматично то були під окупацією, то виходили. З перших днів народження вона все це чує. Вона для, ну знаєте, якби це страшно казати, але дитина це сприймає як так і має бути. Виїжджали через Куп'янськ, було дуже страшно, і більше року вже в Куп'янську не була. І так, хоч краєм ока зараз подивилась на свою квартиру, яка там стоїть. О, ну, вона, звичайно, побита, без вікон, без дверей, але будинок ще стоїть.